Вітаємо, друзі! На зв'язку студрада першого медичного факультету. І сьогодні ми починаємо серію медичних подкастів. А сьогодні в нас в гостях викладач кафедри біології Аксененко Іван Ігорович.
Вітаю.
І наш перший випуск буде присвячений біологічному віку. Ну, взагалі, тема антиейджингу, вона залишається досить актуальною в двадцять першому столітті. І одна з таких найяскравіших і найвідоміших історій – це історія про е, голландця Еміля Рательбанда, який е, вирішив в судовому порядку скасувати собі двадцять років. Е, яким чином? Він, пройшовши тест на біологічний вік, визначив, що насправді йому не шістдесят дев'ять років, а сорок дев'ять. І ось він намагався якось це довести задля того, щоб мати більш прав. Отже, взагалі, що ж таке є той біологічний вік? Чи треба його вимірювати, а якщо треба, то навіщо і як?
Да, питання дуже цікаве і насправді таке е, різноманітне, можна з багатьох сторін підійти. Ну, по-перше, е, я, чесно кажучи, не розумію того голландця, навіщо собі збільшувати вік, ще можна здогадатись, да, щоб отримувати певні виплати від держави. А взагалі е, перевести напряму хронологічний вік у біологічний ніякої сучасної можливості немає. Жоден тест, лише один, не покаже вам ваш справжній біологічний вік. Для початку давайте визначимось з термінами, які ми використовуємо, щоб ми з вами були в одній площині. Хронологічний вік показує, скільки років ви прожили після народження. Тобто ваша дата в паспорті, ось і рахуємо. Біологічний вік, він засновується на тих процесах, які відбуваються у вашому організмі і характерні для людей певного віку. При тому значення має, ну, практично все. Значення має спадковість, значення має стать, освіта, навколишнє середовище, ваш рівень стресу. І, власне, навіть якщо ми пройдемо якийсь-небудь тест, який показує наш біологічний вік, виникає питання, а ми порівнюємо з чим? А хто визначає нам референсні значення, від яких ми відштовхуємось? Біологічний вік серед італійців і серед українців – це будуть два різні числа. Різний раціон харчування, різний спосіб життя, відрізняється клімат, відрізняється спадковість. Якщо ми візьмемо того самого голландця, ну, без визначення біохімічних маркерів, дослідження клітин, способу життя, біологічний вік нам нічого не скаже.
А вік у паспорті хронологічний, він чітко прив'язаний до е, тих умов, в яких держава в даний момент існує. Пенсійний вік у нас підвищується. Да? Люди пізніше виходять на пенсію, і жінки, і чоловіки. Це пов'язано з тим, що у нас е, і у нас, і в цілому по світу спостерігається старіння націй. Особливо яскраво в Японії, але так само це відбувається і в Європі. Китай зараз зіштовхнувся з цими питаннями, тому що референсним значенням є те, що саме нам потрібно, яких цілей ми хочемо досягти. Я так розумію, суд йому відмовив в такому праві. І насправді він відмовив, тому що суд дивиться на букву закона, а немає жодного надійного методу, який сто відсотків для будь-якої людини визначить її біологічний вік.
А зараз ще на просторах інтернету міститься багата кількість таких м, тестів, аля тестів на біологічний вік, які засновані на е, опитуванні.
Давайте проімітуємо пару питань. Що можна спитати в тесті на онлайн?
Е,
Ну, по-перше, тести в інтернеті, знаєте, який я, хто там, банан, ну, не знаю, не проходив. Або там, хто ти з друзів, да?
Угу.
Як варіант. Вони зазвичай мають жартівливий характер, не слід на них орієнтуватися як на щось серйозно.
Угу.
Плюс правильний тест має ще враховувати те, що люди, вони, як казав доктор Хаус, завжди брешуть. Да? І вірити на слово не можна нікому ніколи, включаючи себе, включаючи мене, якщо що. Да? Ну, давайте подумаємо. Тест, який визначає індекс маси тіла, може бути е, одним з параметром старіння.
Угу.
Люди, які хочуть жити довше, мають підтримувати свою вагу в цих нормах. Ще що можна спитати? Маса тіла. Да, ну, ми не робимо лабораторних досліджень. Да? Тест може нас спитати рівень нашої освіти. Статистично доведено, що люди, які отримали вищу освіту, живуть довше. Тест може спитати ваш сімейний стан.
Угу.
Одружені чоловіки живуть довше, ніж неодружені. Ну і насправді параметрів багато. Але навіть якщо ми зберемо всі правильні, правдиві відповіді, да, люди люблять трохи прикрашати дійсність, ми все рівно не побачимо справжній біологічний вік.
Угу.
Ці параметри важливі. І навколишнє середовище, і освіта, і сімейний стан, наявність чи відсутність е, стресів в повсякденному житті. Е, проте є певні біохімічні маркери, які в тесті в інтернеті визначити неможливо.
Ось, які саме?
Е, ну, найпоширеніший міряють теломери, але насправді це теж не вважається надійним маркером.
Який дозволяє порівняти. Так, він дозволяє зрозуміти рівень вашого біологічного віку, але дуже важко порівнюється між людьми. А що таке теломери? А то ми так кажемо, раптом наші глядачі ще не в курсі.
Теломера – це структура, да, хромосомальна, а, яка, в принципі, визначає, ну так, е, як сказати.
Та словами, помилятися нормально, не хвилюйтесь. Е, значить, теломери – це кінцеві ділянки хромосом, які е, при кожному поділі клітини е, трошечки-трошечки вкорочуються.
Мгм. Ось, а якщо якось штучно е, зробити так, чи можливо взагалі збільшити розмір цієї теломери, і так, щоб це відобразилось на тривалості життя, щоб пролонгувати його?
Е, слід почати здалеку. Е, мабуть, чули, е, це не з біології, ну, хоча все з біології, якщо чесно, коли ти починаєш розбиратися. Є таке поняття в математиці, як фрактал.
Мгм.
Малесенька формула з однією змінною вводиться в комп'ютер, і комп'ютер малює там таку красивенну графіку. Змінюєш одне число, і твій малюнок змінюється на абсолютно протилежний, ні на що не схожий. І ми змінили лише одну змінну. Е, є такий сайт е, Biochemical Pathways. Ви можете прямо ввести, знайти. Думаю, багато хто з ним знайомий. Е, він показує, як протікають різні хімічні реакції, оці цикл Кребса, Кальвіна і багато інших біохімічних перетворень всередині клітини.
Мгм. Мгм.
Уявіть собі, що у нас змінна не одна, а їх десятки тисяч, може сотні тисяч. І ми, змінивши будь-яку з них, отримаємо якийсь інший результат. Або отримаємо такий самий результат. Або організм зовсім загине, або, орган... або нічого не зміниться. Варіантів величезна кількість. Беремо параметр довжини теломерів. Ну, по-перше, вони успадковуються.
Мгм.
Було проведено дослідження серед філіппінських чоловіків репродуктивного віку, у яких були діти, коли вони були зачаті, ну, коли чоловіку там п'ятдесят років, шістдесят років. І дослідження показало, що такі діти живуть довше.
Мгм.
Плюс вони передають своїм нащадкам ті самі властивості.
Мгм.
Тобто довжина теломер може бути визначальною ознакою, скільки ви проживете, тільки конкретно для вас. Порівнювати її між різними людьми для визначення біологічного віку нема сенсу, тому що ми всі починаємо е, з різної стадії. Друге, наявність хронічних хвороб. Е, У хворих на Альцгеймера не завжди теломери були вкорочені.
Мгм.
Проте завжди спостерігалися зміни в цих теломерах, які е, доводили, що це важливий параметр. Е, щодо збільшення, всі ви знаєте, мабуть, е, е, стандартне правило. Да? Ми беремо назву речовини, додаємо до неї суфікс аза і отримуємо фермент, який щось робить з цією речовиною. Так, для теломерів у нас є теломераза, яка займається тим, що подовжує ці теломери. Вона працює е, активно під час ембріонального розвитку, потім вона, е, її активність зменшується, майже повністю вимикається. Е, вмикання штучне її назад може призвести не тільки до позитивних наслідків, клітини будуть мати більше поділів, а може і призвести до того, що клітини будуть перероджуватися в ракові. Е, доведені кореляції між здоровим способом життя, вживанням достатньої кількості вітаміну Д, вітаміну Е і Б дванадцять, деяких сполук, куркумін, по-моєму, той, що в, в куркумі, той, він майже не розчиняється, але лабораторні дослідження показують, що він теж впливає на активність теломерази, підвищуючи її, і таким чином можна довести, але ну, там проблема в тому, що е, всі оці ефекти, вони дуже незначні е, і мають накопичувальний характер.
Мгм.
Тобто, виконуючи всі оці поради, ведучи здоровий спосіб життя, не вживаючи алкоголь або помірне вживання алкоголю, е, достатня фізична активність, вона може збільшити вашу тривалість життя відсотків на п'ятнадцять, максимум двадцять. А, ну, це ми зараз не беремо а, в розрахунок непередбачувані події, такі як а, деякі інфекційні хвороби або а, можуть статися і ракові захворювання і так далі. А, а кожен же ж з тих компонентів, якщо тільки вживати вітамін Д, а все інше ігнорувати, або тільки вживати вітамін Б дванадцять і при тому вести сидячий спосіб життя, вони діють настільки незначно, що це вкладається в район похибки.
Мгм.
Сучасні дослідження е, геронтологічні, які проводять на модельних тваринах, мають сенс лише, ну, на них звертають увагу лише в тому випадку, якщо тривалість життя досліджувальної групи збільшується на п'ятнадцять або більше відсотків.
Мгм.
Все, що до цього, дуже часто експеримент в незалежній лабораторії не відтворюється.
Мгм.
А ще щодо гену довголіття. Взагалі також одна з сучасних концепцій старіння, вона розглядає взагалі існування гену довголіття. І, ну, наскільки це виправдано та науково обґрунтовано, чи він у всіх є, чи він якось треба його активувати, ну, в когось він активований, в когось ні. Чи можна його якось також штучно синтезувати, вставити в геном людини, в кого, мабуть, його немає. А, і чи це виправданий ризик, і взагалі...
Да, багато, багато є думок щодо генно-модифікованих людей. А буквально, якщо ми вставляємо ген, ми робимо замість картоплі, яку не їсть колорадський жук, людину з новим геном.
Мгм.
І насправді офіційно такі експерименти етично заборонені.
Мгм.
Точно. Е, як на мене, це лише питання часу, коли ми до цього дійдемо. Е, проте сьогодні розвивається активно інший метод. Е, важко включити ген в роботу.
Мгм.
Е, проте е, епігенетика визначає можливість вимикання певних генів, які прямо впливають на тривалість життя.
Мгм.
Ем, є такий метод, називається ер ен ка-інтерференція. Ми беремо молекулу ер ен ка, яка прилипає до е, активної молекули ер ен ка, і таким чином експресія гену зупиняється, тобто він не працює. Ем, проводять експерименти над тими самими модельними тваринами. Оцей маленький, маленька нематода, одноміліметрова, зараз не скажу латинь, ем, у неї е, геном повністю був секвенований е, в дві тисячі другому році. Там до цього була часткова секвенація, потім вони е, ті ділянки, які до цього не вивчились, секвенували повністю. Ми чітко знаємо для цієї модельної тварини, які гени в неї є, і близько, боюсь брехати, шістдесят відсотків гени цієї нематоди відповідає генам людини. І багато дослідників експериментують з тим, щоб вимикати конкретні гени і дивитися, як це вплине на тривалість життя нематод. Дуже зручний об'єкт для дослідження. Ми чітко знаємо, скільки вони живуть, плюс контрольна група, плюс не треба довго чекати.
Мгм. Мгм. Мгм.
З людьми все набагато важче. І навіть не тому, що ми дуже довго живемо по лабораторним міркам, а тому, що умови нашого існування постійно змінюються. Ми не можемо напряму порівняти геронтологічне дослідження шістдесятих років і сьогоднішні, тому що у нас змінився спосіб життя, не знаю, ритм життя. От ми з вами зараз знаходимося при штучному світлі, яке ще у вісімнадцятому сторіччі було не таким поширеним. У нас з'явилися нові методи лікування, вакцинація, нові способи забруднення. Тобто ми собі як робимо краще, так і гірше. І порівнювати напряму не можна. А з маленькими нематодками цілком а, справляємось. І ось, а, не додаючи, а навпаки, вимикаючи певні гени, вдалося для деяких а, варіантів збільшити тривалість життя цих нематод на оці самі двадцять відсотків.
Мгм. Мгм.
При тому найцікавіше, що дослідження показують накопичувальний характер, те, чого не очікували. Це означає, що вимикнувши два з генів, які не є життєво важливими, да?
Мгм.
Життєво важливі не чіпаємо, але з життєво важливими дуже гарно можна буде чітко зрозуміти тривалість життя. Да? Життєво важливий ген вимкнули, тривалість життя буде нуль. До такого ми ж не прагнемо, ми ж навпаки. І, відповідно, вимкнувши декілька генів, вдалося підвищити на оці п'ятнадцять-двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків за деякими даними до шістдесяти п'яти тривалість життя оцих нематод.
Мгм.
Проте слід зрозуміти, що людина все-таки не нематода, наша біохімія складніша і наслідки не завжди такі оптимістичні.
Мгм.
Багато досліджень вже зупиняються на ссавцях, на тих самих лабораторних мишах, де ем, підвищується відсоток тварин, у яких виявлені ракові захворювання.
Мгм.
Ген довголіття один точно не існує. Це сукупність генів, які впливають на тривалість нашого життя. І слід зрозуміти, що еволюційно організми, що живуть довго, не є якоюсь перевагою. І е, багато генів, які таким чином можна вимикнути, вони опосередковано впливають на плодючість.
Мгм.
Тобто м- нема сенсу тримати організм для, з точки зору еволюції природного добору, який буде не дуже плодючий, але довго жити.
Мгм.
Головне – це в еволюції залишити за собою потомство, яке потім зможе, зможе залишити за собою потомство далі. І природний відбір на е, тривалість життя зазвичай не йшов. Є, звичайно, виключення. Да? Всі ви пам'ятаєте про е, цього голого землекопа, який маленький гризун, Тут буде дуже класну фоточку. Маленький гризун, який такий дуже непривабливо виглядає. Один з представників ссавців, який є холоднокровною твариною, але при цьому, на відміну від миші, живе не рік, півтора-два, а в районі тридцяти п'яти.
І останнє питаннячко на сьогодні. Ми трошки вже доторкалися до цієї теми початку нашої бесіди, але все ж таки, як, чи є якась кореляція із тривалістю життя та статтю, регіоном проживання людини? Тобто не тільки за зовнішніми цими ознаками, а генетичної якісь предиспозиції?
Пряма є. Жінки живуть довше, ніж чоловіки. І статистично, і, ну, фактично. Ем, люди, які е, через особливості клімату ведуть більш здоровий спосіб життя, більше рухаються, проявляють менше ознак старіння. І взагалі саме по собі старіння е, хронологічне не є якоюсь проблемою. Проблема якраз в біологічному старінні, коли погіршується якість життя. Е, коли людина починає повільніше ходити, е, стають слабкішими м'язи. І головне, це знижується здатність організму протистояти зовнішнім впливам і підтримувати свій гомеостаз. І кореляції маса і підтримування здорового способу життя, зниження рівня стресу. Ну, ви всі знаєте, да, що радять. І насправді ті самі науковці, які проводять ці дослідження, так, є певні харчові добавки, але насправді на них сподіватися теж сильно не варто. Да? Там вітамін Д, магній, вітамін С і Б дванадцять, якщо ви їх отримаєте в достатній кількості, навіть вам особливі добавки не потрібні. А головне – це все-таки здорова вага, здоровий спосіб життя, рух, психологічна стабільність, реалізованість себе в сім'ї, в роботі і суспільстві. Тільки така людина може розраховувати на довгу тривалість життя.
Дякую дуже за таку вичерпну і дуже інформативну відповідь. А, отже, з вами був, <laughs> була студрада першого медичного факультету. Дякую Івану Ігоровичу за таку цікаву розповідь. Сподіваємось, що ми запалили у вас бажання досліджувати цю тему і надалі. Бажаємо вам успіхів. До зустрічі!
Не ігноруйте поради по здоровому способу життя. Я розумію, що студентство – це весело, але все-таки трошечки обмежте вживання алкоголю. От там чітка кореляція спостерігається. Бувайте!